Цього року в мене соло.
Цього року, проклавши чорні маршрути, головний пан Єгер залишився сам на сам з дикою природою Ґорґанів. Початок походу зі Старої Гути, через Ігровець до Боревки й на Ґорґан, той самий зі старою вежею, яка залишила спогади про легендарне минуле цих місць. На мій подив, відсутність товариства аж ніяк не передбачала, що я буду мовчати, і порину в єднання з природою і вивчення самого себе.
Руїни Першої світової. Гори. То є наш скарб.
Як виявилось, наодинці саме з собою я такий самий балакучий, як і коли мене оточують люди. Всю дорогу я не міг замовкнути і декларував сам собі все, що бачив перед собою.
Е, заварив чайок з альпійських трав.
Перший день був чарівний. Зміна міста на дику природу завжди вражає своїм контрастом. Дихати легко і приємно.
Трохи дує.
Мій шлях пролягає повз руїни Першої світової війни на чарівну вершину гори Ігровець.
Традиційні ритуали. Ха, оце і завтра піду туди. На ось цю пинку. Смолода, космолода. Ех, люди приходять в гори себе послухати, помовчати, послухати природу, тишу. Я не можу заткнутись. Як давно тебе не було, дуже скучив. А, але інгаляції файні, я вам кажу, то і так корисно дихати.
Ліси на маршруті наповнені мхами, запахами кори, землі й хвої.
Дивіться, який мох. Моховий ліс.
Далі через магічні ліси на першу ночівлю до полонини Боревка. Подих перехоплює вид могучих сивуль, найвищої точки Франківщини тисяча вісімсот тридцять шість метрів.
Дуже важливо, щоб неподалік табору була вода. Я падаю в лісі на відпочинок в очікуванні нового дня. День другий. Чудова погода. Скидаємо висоту до Осмолоди.
Дев'ята година. Вийшли на чорний маршрут. Перекинулись через перевал. Йдемо в сторону Ос Космолоди Байкануровни. Люди добрі, дорогі туристи. Кому ви то лишили?
Саме в честь цієї гори і названо цілий гірський масив.
Десята вісімнадцять, вийшов до дороги і вказівника на Сивулю. І от я вже під Ґорґаном. Залишилось на нього застрибнути. Хоп!
На вершині мене чекає вежа. Вона служила на калібруванні пістлярівської Р Л С, колись її використовували військові. Вежа трохи наганяє страху своїми співами старого металу.
Е, е, та вежа, антена ще трохи співує своїми металами. <laughs> Трохи стрьомно. Але наче надьога. Ще людей п'ять залізе, а далі нічого не обіцяю.
Далі я вирушаю по хребту через жереп альпійської сосни. Файно почищений волонтерами, за що їм велика подяка.
Ще заваримо чайочок з афини і ісландського моху. А ви скажіть, чи правильно я е, роблю, чи я дурненький? І це ніякої користі не принесе. Дивіться, не тільки в Ісландії є такий мох, а й у нас на Ґорґанах. Мабуть, не варто по ньому ходити. О, але то є файний мох. Цікаве спостереження. Мох фарбується жовтим. Маю з собою помідор.
Цей день досить важкий, бо на хребті немає питної води, отже йти на наступну ночівлю доведеться до самої Рущини.
Можете бачити.
Від моєї минулої ночівлі на Боревці це двадцять п'ять кілометрів ходу, що під силу не кожній колінці.
З кінця Ґорґану відкривається неймовірний краєвид. Дуже файний.
Ці три переходи на мапі позначені чорним кольором, тож я назвав це тройним чорним проникненням в Ґорґани.
О, дивіться, тіні яка.
Рущина.
На стоянці співає вітер. Спати в горах на свіжому прохолодному повітрі – одне задоволення. Чищу зуби, дивлюся корову, вертаюся в Стару Гуту через водоспад.